Сучасні заклади освіти дві тисячі двадцять чотири, відкриття класу безпеки, хібукі-терапія, патріотичний вишкіл та важливість вивчення іноземних мов у сучасному світі. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Підбито підсумки п'ятнадцятої міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти дві тисячі двадцять чотири». Понад п'ятсот робіт із закладів освіти всієї України та світу подано на конкурс. Зокрема, сто дванадцять представило Запоріжжя. Загалом вісімдесят три заклади освіти нагородили бронзою, сріблом та золотом за якісний внесок у розвиток освіти як у нашому місті, так і рівня держави. Детальніше про урочистий захід і номінації далі.
Міжнародна виставка «Сучасні заклади освіти» – інноваційна платформа для представлення новітніх практичних напрацювань, ідей та технологій у сфері освіти. Виставка відбувається щорічно за підтримки Міністерства освіти і науки України, Національної академії педагогічних наук України та Інститут модернізації змісту освіти. Представники запорізьких закладів дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти брали участь у триденному онлайн-заході.
Декілька років поспіль ми набираємо по результатам обертів. Все більша кількість закладів і колективів долучається до такої роботи. Я вдячна нашому центру професійного розвитку, тому що він виступав координатором, перевіряв всі роботи, разом із вами постійно в комунікації виступав як експертна позиція і підтримка.
За результатами програми п'ятнадцятої міжнародної виставки вісімдесят три освітні заклади Запоріжжя здобули золото, срібло та бронзу. Серед номінацій були міжнародна співпраця, STEM-освіта, розвиток критичного мислення та робота з дітьми з особливими потребами.
Ми створили е, сучасний медіаконтент. Е, це україномовна програма на ютуб-каналі, яка виходить у нас в закладі дошкільної освіти, називається «Ранок у гармонії». Це великий проєкт, який е, охоплює програму, яка складається з різноманітних рубрик для розвитку дітей дошкільного віку та дітей з особливими освітніми потребами. Ми пишаємося цією нагородою.
Наш великий творчий колектив Центру творчості на Чарівній цього року брав участь у міжнародній виставці з номінації «Міжнародна співпраця як невід'ємна складова інтеграції освіти України в європейський освітній простір». Чому саме в цій номінації? Тому що наші творчі колективи є потужним носієм української культури за кордон. І саме ми вважаємо, що позашкільний заклад популяризує українську культуру за кордоном. Ми маємо можливість розповісти сьогодні на міжнародному рівні, показати свою культуру, показати ті здобутки, які несе освіта в нашому прифронтовому місті.
Цьогорічна виставка – це не про незламність освітньої галузі, це про непохитність українців у захисті України. Саме педагоги та вихователі роблять величезний внесок у майбутнє нашої держави. Вони завжди у пошуку дієвих рішень щодо розвитку освіти й науки в умовах викликів сьогодення.
Я вам щиро дякую, що ви залишаєтесь в Запоріжжі, що ви продовжуєте працювати складно, в зумі, з перебоями, з тривогами, з складним напруженим відношенням і батьків, і дітей, але робите свою роботу. І на вас тримається вся освіта міста. Безумовно, основною задачею, пріоритетом є якомога більше залучення дітей в освіту, яка має бути в суспільному просторі. Тобто це вихід до школи.
Завдяки незламності та стійкості українських, зокрема й запорізьких освітян, майбутнє нашої держави буде інноваційним.
На базі дев'яносто другої гімназії відбулося відкриття класу безпеки. На локації школярі можуть наглядно побачити, як виглядають електричні прилади після загоряння внаслідок порушення правил пожежної безпеки. Також інструмент та спецодяг пожежників і макети вибухонебезпечних предметів. Про весь інвентар та особливості його використання дітям розповідатимуть фахівці Де Ес Ен Ес. Перший урок з мінної безпеки провели в день відкриття, на якому й побувала Вікторія Мельник.
У сучасному житті знання правил протимінної та пожежної безпеки, правил дорожнього руху, домедичної допомоги та що робити при виникненні надзвичайної ситуації дуже необхідні і навчають цьому з дитинства. Зокрема, у Запорізькій гімназії номер дев'яносто два урочисто відкрили клас безпеки. Над його створенням працювали представники Департаменту освіти і науки, Головного управління Національної поліції, Де Ес Ен Ес та адміністрація гімназії.
Ті знання і ті навички, які ви здобудете тут, вони знадобляться вам по всьому житті. Ви зможете передавати їх не тільки молодшим е, друзям за вас або братам, сестрам, а й навіть старшим. А іноді і батьки не знають деяких, е, деяких правил, які ви тут зможете вивчити. Вам буде дуже цікаво в цьому класі безпеки, я впевнений.
У класі безпеки є декілька зон, у яких діти можуть навчитися відповідним навичкам. Це куточок протимінної безпеки. Також є зона з інформацією про алгоритм дій під час виникнення пожежі, правилами дорожнього руху та ігрова. А тут гімназисти вивчатимуть, як надавати домедичну допомогу.
В класі міститься різні муляжі електроприладів, які неправильно використовували, щоб нагадати дітям, як треба правильно застосовувати електроприлади. Далі з протипожежної безпеки муляжі, рукав, там, да, тобто що використовується під час пожежі пожежниками.
Після урочистого відкриття класу безпеки було проведено урок з протимінної безпеки, а потім кожен із школярів мав змогу відчути себе справжнім вогнеборцем. Рятувальники показали дітям, як правильно тримати у руках обладнання та гасити пожежі.
Я дізнався про безпеку, що робити, якщо ти побачив небезпечну міну. Якщо я побачив пожежу або вибух, я позвонив сто один, сто два і сто три.
Ми прийшли до класу безпеки, і там нас чекав пожежник з вогнегасником. Ми потім з ним танцювали. І ще спробувала гасити умовну пожежу.
Побачив, як до нас приїхала пожежна машина, та дізнався про те, як треба поводитися, коли ти зустрів міну.
Наостанок для школярів влаштували руханку, яку проводив рятувальник разом з вогнегасником. Завдяки класу безпеки та новому формату викладання необхідних для життя правил діти навчатимуться із користю та задоволенням.
Уміння зі строєвої, тактичної і туристичної підготовки. У Запоріжжі відбувся вишкіл «Джура». Щоправда, в онлайн. Такий формат незмінний із часів пандемії коронавірусу. У дійстві взяли участь сто двадцять учасників із десяти освітніх закладів Запоріжжя. Об'єднавшись у так званій «рої», команди змагалися між собою в серії конкурсів. А більше про традицію, якій вже більше двох десятків років, і про переможців вишколу далі.
Виховання патріотизму і духовності, національної свідомості, поваги до держави, гордості за минуле і сучасне свого народу – невід'ємна частина під час занять у закладі позашкільної освіти Запорізький центр козацького військово-патріотичного виховання «Школа Джур». Щоб закріпити результат пройденого матеріалу, адміністрацією школи щороку організовується захід козацького військово-патріотичного вишколу «Джура». Ця традиція існує понад двадцять років.
Участь у нашому вишколі прийняли вісімнадцять раїв майже з усіх районів міста Запоріжжя, а саме десять навчальних закладів міста загальною кількістю більше ста двадцяти дітей. Програма вишколу складалася з таких конкурсів, як визитівка, де рій повинен був Розкрити основні напрямки своєї діяльності та розповісти про свої досягнення. Другий конкурс у нас був «Поряд», де вихованці показували свої навички строєвих прийомів у складі рою. І також передбачалося виконання тестових завдань з історії України та козацтва, до лікарської допомоги та туристичної підготовки.
Роєм називають команду учнів, яка складається з трьох чи більше осіб. Така собі військово-адміністративна одиниця. До пандемії, а потім повномасштабного вторгнення, рої збирались на природі. Школярі разом з наставниками жили у польових умовах три доби, ставили намети, варили їсти та охороняли територію. Протягом трьох днів проводились заняття та відбувались змагання. За чотири роки дистанційного навчання вчителі школи «Джур» пристосувались у проведенні заходів онлайн, проте відчувається різниця.
Різниця дуже і дуже велика, тому що не можна навчити, як кажуть, обороняти свою державу в онлайні. Не можна, так як і нагодувати онлайн не можна. Але все ж таки ми зберігаємо зв'язок з нашими дітьми, навіть з тими, які виїхали за межі нашого міста, навіть за кордон. Ми з ними підтримуємо зв'язок і е, конкурси проводимо чисто більше, як кажуть, теоретичні. Вікторини з історії України, е, туризму, е, строєва підготовка, хто не може зібратись там п'ять-шість чоловік е, в рою в них. Значить, вони окремо, кожен дома знімає ці вправи строєвої підготовки.
Вихованець школи «Джур» Владислав займається військовою підготовкою сім років. За цей час хлопець вже добре розуміється у своїй справі.
Мені більше, більше подобається зі зброєю, тактиці це холодне е, оружие та е, огнестрільне. У нас називається це хлощення, тобто ж в тройках, в двійках стоїмо е, і відпрацюємо. Перший стріляє, коли він е, перезаряджається, він відходить назад, і другий не прикриває його, і отак от проходить. проходить.
У рої вступають не лише хлопці, але й дівчата. Хоч вони і виглядають тендітно, проте володіння зброєю та елементи рукопашного бою показують чітко та професійно. Дар'я навчається військовій підготовці майже рік.
Я навчилась тактиці, як збирати та розбирати зброю та рукопашному бою.
Вихованка середньої групи також нещодавно приєдналась до школи «Джур» і вже командує роєм. Займається з лютого цього року.
Наш рій називається «Стрілецький». Ну, ми займаємося стрільбою, звісно, строєвою підготовкою. Найбільш всього мені подобається домедична допомога та стрільба. Я вмію стріляти з пневматики, з інтерактивної зброї. Більш всього мені подобається з пневматики стріляти.
За результатами вишколу у середній групі перше місце посіли вихованці школи «Джур», Рій, Пластуни, Ласки. А у старшій віковій категорії першість виборов Рій Відважні з Хортицького академічного ліцею.
На фоні складних часів та викликів, що стоять зараз перед нами, я хочу подякувати всім закладам освіти, які долучилися до участі в нашому вишколі. Ваша готовність та відданість, вони надихають нас та саме підтримують у важливій місії. А наша важлива місія зараз – це виховання підростаючого покоління. Тому я хочу побажати, щоб наша спільна праця продовжувалась та надихала інших для формування майбутнього нашої країни.
Завдяки таким заходам молодь здобуває первинні загальновійськові та спеціальні навички, необхідні для відстоювання державної незалежності та територіальної цілісності України.
Запорізька гімназія номер п'ятдесят – це спеціалізований заклад освіти, який надає можливість якісно опанувати іноземні мови, зокрема англійську та іспанську, та в пріоритеті французька. Вже понад шістдесят років її традиційно вивчають школярі. Ба більше, у гімназії практикують мовні обміни, стажування вчителів за кордоном і активну співпрацю із культурними закладами Європи. Про досягнення у цьому напряму розповість Вікторія Мельник.
Володіння іноземними мовами відкриває широкі освітні перспективи. Та з початком дистанційного навчання з'явилися складнощі з викладанням відповідних предметів, використовують різні форми уроків.
Мотивувати дітей під час дистанційної освіти з використанням технологій цих дистанційної освіти дуже важко. Це і різноманітні онлайн платформи, які можна використовувати при викладанні іноземної мови. Це, ну, створювати і кросворди і таке інше. Тобто вчитель повинен бути спеціалістом вже, напевно, в інформатиці і в якихось інформаційних, володіти інформаційними технологіями для того, щоб мати змогу дійсно викладати цікаво для дітей.
В сьогоднішньому глобальному світі знання іноземної, знання іноземної мови – це є величезний бонус для сучасних підлітків, для тих, хто вступає в доросле життя. Тому отримання по закінченню гімназії відповідного мовного сертифікату на рівень володіння іноземною мовою чи Б один, чи Б два відкриває дорогу до вступу до іноземних закладів освіти, до іноземних університетів, а також дає можливість отримати більш високооплачувану роботу саме в Україні. Можливість працювати в іноземних компаніях, можливість працювати в компаніях українських, які мають вихід на міжнародну арену.
Заклад освіти внесений до списку шкіл України, які входять до мережі досконалості, визначеної адміністративною угодою між міністром Європи та закордонних справ Французької Республіки та Міністерством освіти і науки України. Тому учні мають можливість у подальшому вступити до іноземних вузів.
Французька для мене є таким як трамплінчиком у якесь професійне життя. Я дуже хочу пов'язати своє майбутнє життя з іноземними мовами, і мені дуже подобається, як просто звучить саме французька мова. Думаю йти на журналіста, але е, якось пов'язаного саме з іноземними мовами. Може, це буде журналіст-міжнародник.
Наразі я працюю репетитором з французької мови, і я цим пишаюсь. Сертифікат Б два зараз для мене це великий плюс в моїй праці, бо це підтвердження для моїх учнів, що в мене дійсно є рівень мови, я можу чогось навчити. Це також великий плюс для університетів, бо з Б один не беруть, можуть взяти, але там великі нюанси. А Б два – це мінімум, який мені потрібен для вступу в вуз.
Щоб підтримувати високий рівень професійності, вчителі гімназії проходять відповідні курси, семінари та стажування як в Україні, так і за кордоном.
Це дипломи про моє закінчення навчання в Каліфорнійському університету Чіко. Це диплом, який був виданий Міністерством освіти Сполучених Штатів Америки. І інший диплом я отримала безпосередньо від університету як випускниця цього університету. Це підтвердження того, що я пройшла навчання, це підтвердження того, що я обмінювалася досвідом з вчителями з різних країн. І, звісно, це, я сподіваюся, відкриватиме можливості для мене підвищувати, якось продвигатися по кар'єрній, по кар'єрним сходинкам у моєму рідному місті.
Знання іноземних мов відкриває учням широкі освітні перспективи.
На черзі рубрика «Топ-експерт» із директоркою Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлією Погребняк.
В рамках комплексної програми «Спільне до навчання» дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ разом з партнерами підтримує систему освіти міста Запоріжжя у різноманітних аспектах, серед яких і подолання освітніх втрат. Ця проблема є надзвичайно важливою, особливо актуальною для закладів освіти нашого міста, адже вимушене переведення освітнього формат, процесу у формат дистанційного навчання на тривалий час призвело до освітніх втрат і поставило багато викликів і перед педагогами, і перед здобувачами освіти, і перед батьками. І в межах спільного проєкту Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Та благодійного фонду «Посмішка ЮА» за фінансовою підтримкою уряду Японії на базі закладів освіти п'ятнадцять, шістдесят дев'ять, дев'яносто вісім, сто Запорізького колегіуму «Елін» створено цифрові освітні центри для забезпечення доступу до формальної та неформальної освіти. А на базі закладу освіти сто реалізується проєкт «Спільна точки зустрічі», спрямований на підтримку підлітків та їхніх родин, які постраждали через війну. Загалом передбачено створення зараз двадцяти трьох цифрових освітніх центрів. Такі центри вже працюють у п'яти закладах Центрального відділу освіти, у чотирьох закладах правобережного відділу освіти та в одному закладі лівобережного відділу освіти. І як результат співпраці у закладах освіти міста Запоріжжя створюються сорок центрів надолуження освітніх втрат. Такі центри вже є у п'яти закладах Центрального відділу освіти, в семи закладах лівобережного відділу освіти та у восьми закладах правобережного відділу освіти. Також існує конгломерат центрів із надолуження освітніх втрат і цифрових освітніх центрів. Саме такі центри створені у чотирьох закладах Центрального відділу освіти, у п'яти закладах лівобережного відділу освіти, у трьох закладах правобережного відділу освіти. І на закупівлю техніки – це ноутбуки, це проектори, це екрани, це принтери, меблі, на виконання ремонтних робіт витрачено двадцять два мільйони шістсот шістдесят шість тисяч гривень для освітніх центрів і два мільйони вісімсот шістнадцять гривень для центрів з надолуження освітніх втрат та вісімдесят чотири тисячі гривень для проєкту «Спільна точки зустрічі». І в межах проєкту «Освіта в умовах надзвичайних ситуацій», який реалізує благодійна організація «Благодійний фонд Посмішка ЮА» у партнерстві з Save the Children у приміщенні освітнього центру на базі Запорізького колегіуму «Елінд» здійснено капітальний ремонт, проведено мережу інтернет, відновлено необхідне обладнання, меблі, оргтехніка, ноутбуки, ігри. І даний проєкт він охоплює дітей різного віку, від п'яти років, майбутні першокласники, до вісімнадцяти років. За спеціальним розкладом у першій половині дня проходять онлайн-уроки за шкільною програмою. Це дозволяє нашим дітям, які мають проблеми з технікою, долучатися до навчання своїм класом, користуючись можливостями центра та допомогою фасилітаторів, які працюють там. У другій половині дня організовано заняття майбутніх першокласників або надолуження освітніх втрат для учнів початкової чи середньої школи.
І щодня проводяться заняття психоемоційної підтримки дітей, організовуються дозвілля. В освітньому центрі, що діє у Запорізькій гімназії п'ятнадцять, щодня з дев'ятої до тринадцятої години школяри перших п'ятих класів з різних закладів освіти приєднуються до свого онлайн-класу. Вони користуються можливостями цифрового простору і також допомогою користуються фасилітаторів. І у кожної дитини є своє робоче місце, зручна одномісна парта, є ноутбук, є навушники, а з тринадцятої до сімнадцятої години тривають навчання в ігровій формі, виконання завдань саморозвитку та заняття з психосоціальною підтримкою, клуб настільних ігор, екологічний транспорт, малюємо творче, стім-посиділки, проводяться рухливі ігри і серед активностей, які проводяться фахівцями освітнього центру Запорізькій загальноосвітній школі номер шістдесят дев'ять, це заняття з надолуження освітніх втрат з математики, української мови, з курсу «Я досліджую світ», заняття з психосоціальної та психоемоціональної підтримки, це підготовка до школи, цифрове мистецтво створення піксельних зображень, це розмовні клуби з українською та англійською мовою, це заняття з розвитку цифрових навичок створення онлайн-комікса, інтерактивне заняття «Безпека в інтернеті». Проводяться курси основи дизайну логотипів Canva, Нейробіка фахівцями фонду, яке організували весь цей простір. Організована також роботою з батьківською громадськістю і проводяться тренінги «Позитивне батьківство», яке спрямоване на допомогу батькам краще розуміти власну дитину, знаходити способи зниження рівня емоційного напруження в родині. Між Запорізькою спеціалізованою школою номер сто та благодійною організацією Благодійний фонд «Посмішка ЮА» підписано меморандум про співпрацю та партнерство, в межах якого створено цифровий освітній центр та е, точки зустрічі спільної. Ключовим напрямком цього осередку є психосоціальна підтримка дітей, особливо з числа вразливих категорій. Щодня діти мають можливість спілкуватися з ровесниками, всебічно розвиватися. Це сприяє соціалізації, якої особливо не вистачає для мешканців прифронтового міста. Маленькі відвідувачі навчаються етикету, вивчають правила здорового способу життя, правильного харчування, поглиблюють знання про екологію та стан нашої планети, віртуально подорожують різними музеями світу. Щоб бути успішним у дорослому житті, знайомляться з історіями успіху, успіху відомих підприємців країни, бо саме це молоде покоління буде відбудовувати нашу мирну Україну. І у затишному просторі Точка зустрічі спільна, фасилітатори працюють із дошкільнятами. Вони проводять логічні та пізнавальні ігри на різну тематику. Наприклад, мрійники, винахідники, мій казковий герой, ліпимо та навчаємося, дивовижний світ океану. На сьогодні ЮНІСЕФ розпочав підготовку до наступного проєкту з ремонту і введення в експлуатацію укриттів в підвальних приміщеннях Запорізької гімназії номер один, площа якого сімсот вісімдесят квадратних метрів, гімназії номер п'ятдесят вісім, площа двісті сорок метрів квадратних. І вже проведена оцінка технічного стану цих приміщень, враховані акти зауважень Д С Н С, рекомендації, розроблені рекомендації щодо поліпшення стану найпростішого укриття. І передбачається облаштування підйомника для осіб з обмеженими можливостями, зонування безпечного середовища, встановлення вентиляційно-опалювального обладнання. Все, вся ця робота триває.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось у наступному випуску. Нехай щастить!